Всім привіт! Сьогодні я повідповідаю на питання тегу. Ем, тег цей естафета і його назва «Пряжні пріоритети». Цей тег я отримала від нашої української майстрині. Посилання на неї буде у коментаря, у, у описі під відео. А я у кадрі буду в'язати светр, який в'яжеться в мене вперше. Так, приступимо. Перше питання. Ім'я та назва каналу. Моє ім'я Юліана. Е, назва каналу Baby Soft. Ну, Baby Soft це тому, що в мене магазинчик в'язаних іграшок та одягу називається Baby Soft. Я не знаю, звідки в мене ця назва, але мені дуже е, сподобалося це з'єднання, мабуть, сполучення слів. І вона ще з двадцятого року, двадцять першого, десь так, коли я вперше зв'язала свій плед із Alize Soft, о, із Alize Puffy. Да, Alize Puffy Fine, якщо бути точніше. Так, і так з'явилась в мене назва Baby Soft. Так, друге питання: якому інструменту надаєте перевагу, спиця або гачок? Ну, сказати вам те, що більше передаю перевагу гачку. Ним набагато зручніше та швидше мені в'язати. Але зараз потрохи вчуся в'язати спицями, тому мені не проблема і пов'язати спицями. Якщо немає під рукою гачка і є спиці, буду в'язати спицями. Якщо немає спиць, то буду в'язати гачком. Це не проблема для мене. Так, третє питання. Якими номерами інструментів частіше всього користуєтесь? Так, якщо взяти гачок, то це номер три. Мені ним зручніше і іграшки в'язати, і одяг. Е, зараз я перейшла в іграшках хлоп, бавовняних на один з половиною, але мені ним незручно в'язати, тому я в'яжу трійкою, але затягую. А ось у спицях я найчастіше, навіть зараз в'яжу светр на три з половиною, тому Я навіть не знаю. Гачок три, спиці три з половиною, нехай так буде. Так, четверте. Якому в'язанню надаєте перевагу? Літньому або зимовому? Якщо чесно сказати, то більш, мабуть, зимовому, тому що частіше вимикають у нас світло, і це не пов'язано з війною. У нас взагалі часто виключали іменно зимою, але влітку я полюбляю в'язати увечері, особливо на вулиці. Не знаю, це моя любов окремо в'язати на вулиці. У мене є можливість не виходити не в парк, а лише вийти у двір, тому більше передаю перевагу в'язанню на вулиці. Але не зимою, а влітку. Тому навіть не знаю, як обрати. Більше, здається, зимовому. Так, п'яте питання. У вас закінчились всі процеси. Який ви розпочнете процес, не роздумуючи? Ой, складне питання для мене, тому що в мене ніколи не закінчується робота. У мене завжди процес за процесами. Але, мабуть, я би розпочала якийсь одяг. Не знаю чому, але більше люблю я в'язати одяг, аніж в'язати іграшки. Тому я би взяла в'язати одяг для діток. Так, шосте питання. Які речі більше любите в'язати? Іграшки, одяг, декор. Ну, як вам я і сказала, що я більше полюбляю в'язати одяг. Але для мене не проблема зв'язати іграшки або декор. Зараз я буду, до речі, розпочинати в'язати декор, тому, думаю, на цей декор вийде майстер-клас. Так, сьоме питання. Як давно почали в'язати? Ем, навіть не пам'ятаю. Здається, це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли я перейшла у п'ятий клас. До речі, мені, хто не знав, мені всього шістнадцять років. І я вчуся зараз на факультеті музичного мистецтва. І якщо буде цікаво, може у наступних відео розповім трішки більше про себе. Так, ну, в'язати я почала все ж таки давно, у дві тисячі п'ятнадцятому році, але це були такі нестабільні часи, що, ну, не в'язала я постійно. А активно прям почала в'язати десь у двадцятому році, Все розпочалось з пледу, потім була сукня, і так і пішло. Так, восьме питання. Який ваш найперший в'язальний виріб? Я навіть вставлю фото, фото, тому що в мене зберіглося. Це, я пам'ятаю, була сова зеленого кольору. Ем, і я її зв'язала із розпущеної сукні, яку мені подарували. Я ще пам'ятаю те, що мені мама допомагала розпускати. В'язала я гачком, який був. Це, звісно, гачок великий для цієї був пряжі. Пряжа була в мене десь у дві нитки і, здається, акрил. Е, очі були не вставні, а просто пришивні пуговиці або гудзики, ну, ми пуговиці називаємо. І це був мій перший виріб. Так, дев'яте питання. В який час любите в'язати? Ранок, день, ніч? Ну, мабуть, більше день або ніч, тому що ранком я не люблю в'язати. А от вдень я можу пов'язати е, там пару рядів або пару петель, тому що в мене пара і я не можу в'язати, а в суботу та неділю я м- зазвичай не сильно в'яжу. Тому більше за все це вечір, ніч. Так, десяте питання. Яким магазинам надаєте перевагу при виборі пряжі і аксесуарів? Ем, зараз найчастіше користуюсь магазинами Ілена, е, Діапазон. Candy Yarn зараз не використовую, тому що в ньому стало мало асортименту та вибору. А от зараз в мене Діапазон і Ілена, і, Ілена, по-моєму, так, я залишу посилання. В мене залишилось у пріоритеті. Так. <clears throat> А, ще я зараз відкрила магазин в себе з е, фурнітури. Також залишу посилання. Там фурнітура дешевша, ніж в інших магазинах. Е, я поставила ціни дійсно ті, які мають бути на фурнітуру. Тому, якщо комусь цікаво, буду дуже рада вас бачити у пряжка точка шоп.
Так. А взагалі, ще я можу магазинами користуватися е, офлайн, звичайними, що на базарі або такі. Е, до війни я користувалась лише е, тими магазинами, які були у мене у місті. Не замовляла пряжу взагалі. А зараз вдома я замовляю через інтернет-магазини. Так, одинадцяте питання. Чи в'яжете на публіці? Чи надаєте перевагу домашньому в'язанню? Е, чесно сказати, мені не важко в'язати на публіку, тому що я доволі така людина, яка не соромиться нічого. Тому для мене це не проблема. Але більш за все я передаю перевагу домашньому в'язанню, тому що ем, брати з собою якісь сумки з проектами, ну, я вважаю це нераціонально. А якщо взяти там один моточок, один моточок пряжі і зв'язати якісь деталі іграшці, поки їдеш у автомобілі, то, здається, так і можна. А ну, для мене, можна сказати, не проблема. Так, дванадцяте питання. Пробувала в'язати на замовлення. Які залишились відчуття? В'язала на замовлення рідним і знайомим. Так, на перше питання. Пробувала в'язати на замовлення. Так, я в'яжу зараз на замовлення е, іграшки, одяг ще не в'язала на замовлення, тому відчуття залишились лише добрі. В'язала на замовлення рідним і знайомим. Е, ні, але завжди одарюю їх пледами і тому подібне. Так, але м- був в мене випадок, що я зараз більше не дарую речі м- одній лише людині, яка, ну, дуже похабно віднеслася до моєї е, праці. Тому їй більше я не дарую в'язаних речей. І її дітям не дозволяю гратись в'язаними іграшками, коли вони в мене вдома. Я просто ховаю їх і все. Так, тринадцяте. Якби була змога повернутися в дитинство, ви почали б в'язати раніше чи не почали б взагалі? Е, ну, скажу так, що я в'язала, мабуть, з самого дитинства, це десь третій клас, дві тисячі тринадцятий рік. Ем, поки мій брат був десь у шостому-сьомому класі, то він проходив в'язання, і у нас вдома з'явився гачок та, гачок та пряжа, тому я щось і пробувала в'язати. Але скажу так, що Мене не зміг ніхто навчити, тому я навчалася сама. Так, чотирнадцяте питання. Чи в'яжете на свята та в неділю? На свята, мабуть, ні, а ось у неділю можу пов'язати. Тому, я думаю, це не проблема. У свята чому не в'яжу? Тому що я більше зайнята якимись справами. А ось у неділю, в принципі, можу і пов'язати. Правда, мама <laughs> не дуже любить, коли я в'яжу у неділю, але я кажу, що це моє, моє ставлення до цього, і якщо я хочу в'язати у неділю, то я в'яжу. Так, п'ятнадцяте питання. Чи в'язання ваше основне хобі, чи якесь інше? Ну, хто мене знає давно, то для мене е, уся робота руками – це моє улюблене. Я можу і орігамі, і щось корзинки плести, плести бісером, в'язати спицями або гачком, можу е, в'язати, ой, вишивати бісером, вишивати хрестиком. Це для мене не проблема. У школі я вишивала бісером картини. Якщо в мене знайдеться фото, то вам вишлю. Також я в школі е, робила прикраси, тому для мене це не проблема щось зробити інше. Але зараз основне хобі – це все ж таки є в'язання. І тому на ньому я зараз зациклена. Так, шістнадцяте останнє питання, здається, до речі. Тому відповідаю, яка була готова робота нещодавно? Нещодавно була робота готова, це сніжинки для спільного проєкту «Сніжинки на ладоні». Все не можу зняти звіт. А ось у понеділок, здається, так, так, у понеділок це були зайчі вушка для мого спільного проєкту сто зайців. Тому це були нещодавні роботи. Всім дякую за перегляд. Якщо щось буде вас цікавити інше, не стосовно в'язання, то можу відповісти у коментарях. Дякую за те, що були зі мною і пов'язали. На все добре!